Вітаю вас! З вами Владислав Кононенко. І ви знаходитеся на уроці геометрії. Геометрія складається з трикутників, наче жива людина складається з клітин. Саме тому трикутник часто називають клітиною геометрії. Цікава метафора, чи не так? Сьогодні ми дамо відповідь на питання, як знаходити площу трикутників різними методами. Із курсу геометрії 8 класу ви знаєте, як знаходити площу трикутника за відомою стороною та висотою. Нагадаю, площа трикутника дорівнює половині добутку його сторони та висоти, яка проведена до неї. Знання тригонометричних функцій дозволяє довести дуже корисну формулу для обчислення площі трикутника. У трикутнику АБЦ відомо дві сторони АБ та АС і кут між ними кут А. Чи можемо ми знайти площу цього трикутника? Давайте розбиратись. Можливі три випадки. Перший – гострокутний трикутник, другий – прямокутний, третій – тупокутний. Розглянемо перший випадок. Ми пам'ятаємо, що площа трикутника дорівнює половині добутку його сторони та висоти, яка проведена до неї. Тож проведемо висоту BH у цьому трикутнику. Запишемо S дорівнює 1 друга помножити на AC помножити на BH. Але ми не знаємо довжину висоти BH. Як її знайти? Розглянемо прямокутний трикутник AHB. Кут H дорівнює 90 градусів. BH – це катет, який лежить навпроти відомого кута А. Також ми знаємо сторону АБ, яка є гіпотенузою для цього трикутника. Тому нам логічно застосувати означення синуса кута А. Як ми пам'ятаємо, синус кута – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Тому синус кута А дорівнює BH поділити на АБ. Виразимо з цієї рівності невідому висоту BH. BH дорівнює АБ помножити на синус А. Підставимо у формулу площі. S дорівнює 1 друга помножити на АС помножити на АБ і на синус кута А.
Випадок другий. Трикутник АБЦ прямокутний. Кут А 90 градусів. Позначимо катети трикутника як А та Б. Тоді доведення доволі очевидно. Синус кута А дорівнює синус 90 градусів дорівнює 1. Отже, S дорівнює 1 друга помножити на А помножити на Б дорівнює 1 друга помножити на А помножити на Б і помножити на синус кута А. Третій випадок. Нехай кут А тупий і дорівнює альфа. Проведемо висоту BH до продовження сторони АС. Площа трикутника дорівнюватиме BH помножене на АС і помножене на 1 другу. Розглянемо прямокутний трикутник AHB. Кут BAH суміжний з кутом BAC і, відповідно, дорівнює 180 градусів мінус альфа. Тоді синус 180 градусів мінус альфа дорівнює BH поділити на АБ. Отже, BH дорівнює синус 180 градусів мінус альфа помножене на АБ і дорівнює синус альфа помножити на АБ. Підставивши у формулу площі, отримаємо S дорівнює BH помножити на АС помножити на 1 другу дорівнює АБ помножити на АС помножити на синус альфа помножити на 1 другу. Узагальнимо висновки. Площа трикутника дорівнює половині добутку двох сторін трикутника та синуса кута між ними. Розв'яжемо таку задачу. Обчислити площу трикутника АБЦ, в якому відомо, що АБ дорівнює 8 см, АС дорівнює 5 см, кут А дорівнює 30 градусів. Давайте застосуємо вище згадану формулу. А саме, площа трикутника дорівнює половині добутку двох його сторін і синуса кута між ними. Тобто площа трикутника АБЦ дорівнює 1 друга помножити на АС, помножити на АБ і на синус кута між ними, тобто синус кута А. Підставимо відомі значення.
АС дорівнює 5 см, АБ дорівнює 8 см, кут А дорівнює 30 градусів. 5 помножити на 8 – це 40. Помножити на 1 другу буде 20. Синус 30 градусів – табличне значення, яке дорівнює 1 друга. Тому площа трикутника АБЦ буде дорівнювати 10 квадратним сантиметрам. Вище згадана формула може бути дуже корисною не тільки для обчислення площі трикутника. Вона також допомагає знаходити площу опуклого чотирикутника, якщо відомі його діагоналі. Подивімося. Площа опуклого чотирикутника дорівнює половині добутку діагоналей і синуса кута між ними. Але й це не все. Також ця формула може знадобитися для обчислення площі паралелограма. Площу паралелограма можна обчислити за формулою S дорівнює А помножити на B помножити на синус альфа, де А і Б довжини сусідніх сторін паралелограму, альфа – кут між ними. Ще одна формула площі трикутника була запропонована давньогрецьким математиком Героном Олександрійським. Він жив приблизно у першому столітті до нашої ери. Ця формула отримала його ім'я та забезпечила йому визнання. Тільки у ХХ столітті з'ясувалося, що насправді автором цієї формули був Архімед. Але назву вже ніхто міняти не став. Площа трикутника обчислюється за формулою S дорівнює корінь з добутку півпериметра, півпериметра мінус перша сторона, півпериметра мінус друга сторона і півпериметра мінус третя сторона трикутника. Зараз ми не будемо доводити цю формулу, але, будь ласка, запам'ятайте її. Очевидно, що формулу Герона зручно застосовувати, коли ви знаєте три сторони трикутника, але не знаєте жодного кута. Розв'яжемо задачу. Знайдіть площу трикутника зі сторонами 17 см, 25 см і 28 см. Оскільки в цій задачі ми знаємо всі сторони трикутника, нам зручно застосувати формулу Герона. Площа дорівнює корінь із добутку півпериметра, півпериметра мінус перша сторона, півпериметра мінус друга сторона і півпериметра мінус третя сторона трикутника. Спочатку обчислимо півпериметр трикутника. 17 плюс 25 плюс 28 поділити на 2. Дорівнює 70 поділити на 2 дорівнює 35.
Підставимо у формулу S дорівнює корінь з 35 помножити на 35 мінус 17, помножити на 35 мінус 25 і помножити на 35 мінус 28. Продовжуємо. 35 мінус 17 дорівнює 18. 35 мінус 25 дорівнює 10. 35 мінус 28 дорівнює 7. Такі обчислення можна провести без допомоги калькулятора. Розкладемо на множники 35, 18 і 10. І виносимо з-під кореня множники. Отримаємо 5 помножити на 7, помножити на 3, помножити на 2. Дорівнює 210. Отже, шукана площа трикутника дорівнює 210 квадратних сантиметрів. Дякую вам, що сьогодні разом зі мною ви пройшлися стежками великих Архімеда та Герона. Я бажаю вам сил і натхнення. До нових зустрічей!